Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Що таке десятковий дріб? Сьогодні ми з вами про це дізнаємось. Ви вже знайомі зі звичайними дробами і зустрічалися з такими дробами, у яких в знаменнику стоїть десять, сто, тисяча або інший, інша розрядна одиниця, тобто одиниця і декілька нулів. І такі дроби називають десятковими і вирішили їх записувати в більш зручній формі. У записі десяткового дробу завжди є ціла та дробова частини, і їх розділяє кома. Як же записують таке число? Це число записують порозрядно, тобто кома – розділовий знак, зліва від коми цілі, такі ви вже вмієте писати числа, це одиниці або двоцифрові числа, трицифрові, тобто розряди одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. А справа від коми вже починається дробова частина. Вона записується теж порозрядно. Спочатку йдуть десяті, соті, тисячні, десятитисячні і так далі. І ось тут в цій таблиці показано, як записати число сто двадцять три цілих чотири тисячі п'ятсот шість стотисячних. І ось так його записують порозрядно. Ті розряди, яких не вистачає, заміняють комами. Після коми має стояти ровно стільки цифр, скільки нулів у знаменнику дробу. Можливо, зараз вам не зрозуміло, але коли ми почнемо виконувати завдання, ви все зрозумієте, це дуже просто. І так, прочитайте і запишіть десятковим дробом. Читаю. Одна десята. Десятковим буде нуль цілих одна десята. У десятки один нуль, після коми одна цифра. Зрозуміли? Якщо зрозуміли, спробуйте самі спочатку, а потім уже звіритеся зі мною. Ну що, перевіримо? В другому дві цілих сім десятих, дванадцять цілих дві десятих. А ось в четвертому у нас уже чекає сюрприз. Треба написати нуль цілих вісім сотих, тобто вісім ми маємо написати на місце сотого розряду, а десятий розряд, десяті, замінити нулем.
вісімнадцять сотих – нуль цілих вісімнадцять сотих. Тут без проблем. одна ціла дванадцять сотих, дві циферки після коми, п'ять тисячних. п'ять напишемо на місце тисячних, а десяті і соті помістимо туди нулі. дванадцять цілих сто двадцять п'ять тисячних, ну то взагалі без проблем. Ну що, як ви справилися з цим завданням? Подивимося ще, що пропонує нам підручник. Запишіть звичайним дробом. Ну, те саме, що ми робили, тільки навпаки. Спробуйте самі зробити. Перевіримо. В першому одна десята, в другому чотири десятих, в третьому дві цілих п'ять десятих, так? В четвертому дванадцять цілих вісім десятих, а в п'ятому що? п'ять сотих, одинадцять сотих, одна ціла вісім сотих, бо дві цифри після коми, три цілих сорок дві сотих, а в дев'ятому, здогадалися, шість тисячних, в десятому тридцять три тисячних, да? В одинадцятому сто двадцять шість тисячних і в дванадцятому три цілих чотириста п'ятдесят дев'ять тисячних. Я думаю, ви справились. Ви молодці. А хто не справився, просто подумайте ще раз. Спробуйте, і точно у вас все вийде. Запишіть десятковим дробом число, яке написано частково словами. Ну, все те саме, що ми робили зараз. Потренуйтесь трошечки. Перевіримо. вісім цілих три десятих, шістнадцять цілих п'ять десятих, нуль цілих чотири десятих. Увага! нуль цілих чотири сотих, чотири цілих чотирнадцять сотих, двадцять п'ять цілих дев'ятнадцять сотих, тридцять сім цілих сто двадцять п'ять тисячних і, увага, п'ять цілих п'ять тисячних. Порядок? Справились? Молодці. Ще декілька завдань, коли ми можемо записати десятковим дробом результат ділення. А взагалі, пам'ятаєте, що дробова рисочка – то теж ділення, да? Значить, виходить, нам треба написати майже те саме. три десятих, п'ять десятих, п'ять сотих. Якщо замінимо дві крапочки на рисочку дробову. А можна ще сказати, вивести для себе правило? Дивіться, коли ми число ділимо на десять, у нього один нуль, то ми одну цифру якби відділимо комою. Да? Ну, якщо здогадалися, як це буде, спробуйте виконати самостійно. Ну що, перевіримо? п'ять поділити на десять – це п'ять десятих. п'ять поділити на сто – це п'ять сотих, нуль цілих п'ять сотих. п'ятдесят шість поділити на сто – це нуль цілих п'ятдесят шість сотих. сто двадцять п'ять поділити на тисячу – сто двадцять п'ять тисячних, нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. сімдесят вісім поділити на тисячу – сімдесят вісім тисячних, нуль цілих і, увага, ще один нулик на десяті розряд десятих, сімдесят вісім тисячних. Запишіть частку спочатку мішаним числом, а потім десятковим дробом. Ну, я тут мішаним числом не написала, да? Ви, мабуть, написали одна ціла одна десята дробом, а тоді одна ціла одна десята. Так само дві цілих п'ятдесят чотири сотих мішаним, а потім десятковим дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Я тут пропустила трохи мішане число. І тисяча п'ятсот сорок вісім поділити на тисячу – це тисяча, тобто одна ціла п'ятсот сорок вісім тисячних звичайним дробом, а тепер десятковим одна ціла п'ятсот сорок вісім тисячних. Виразіть в гривнях. Ну, точно знаєте, що в гривнях сто копійок, так? Значить, тридцять п'ять копійок – це тридцять п'ять поділити на сто. тридцять п'ять сотих. Це буде нуль цілих тридцять п'ять сотих гривень. шість поділити на сто – шість сотих, нуль цілих шість сотих гривень. дванадцять гривень тридцять п'ять копійок – це дванадцять цілих тридцять п'ять сотих гривень. п'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок – це п'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих гривень. сто двадцять три копійки – це сто двадцять три поділити на сто буде одна ціла двадцять три сотих гривні. двісті п'ятдесят сім копійок, двісті п'ятдесят сім поділити на сто – дві цілих п'ятдесят сім сотих гривень. І теж я маю надію, що ви справились. Ну що ж, дорогенькі, тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, поки що все легко, і досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!